У довгобуді лікарні кипить робота. Коростенці, які відвідують заклад або проїжджали повз, не могли не звернути увагу на те, що восьмиповерховий корпус поступово змінює свій вигляд. Якщо вже ідуть зовнішні роботи, то, можливо, скоро відкриття, цікавимось в Сергія Ковердуна.
Я вже сьогодні впевнено можу сказати, що ми до нового року, до кінця цього року, ми завершимо будівництво восьмиповерхового приміщення. Ви бачите, як наскільки активно роботи ведуться сьогодні. І зовнішня, зовнішня сторона, і внутрішні ми вже поштукатурили верхні поверхи, залили підлогу, практично завершили перегородки, почали опалення, електрику зробили, всі комунікації.
Будівництво цього об'єкта триває тридцять шість років. Планувався як хірургічний корпус. Зараз плани змінились, оскільки і потреби інші. На восьми поверхах корпусу можуть бути розміщені різні відділення. Та особливо посадовці наголошують на необхідності розвитку реабілітаційного.
Я думаю, орієнтировочно лютий-березень наступного року ми його вже запустимо в роботу. Це кардинально зміниться робота лікарні. Це на два кроки ми ставимо, ставимо, станемо попереду і кращими. Тому, ну, я не вірю, що щось може нас зупинити. На жаль, війна в державі, але незважаючи на всі негаразди, ми рухаємося впевнено до завершення цього будівництва.